Обласна бібліотека для дітей міста Тернополі. Ледь знайшов стільки всяких тут таких полочок старовинних.
Сьогодні проходить навчання для наших самих маленьких відвідувачів нашої бібліотеки, тому ви маєте змогу долучитися до заняття, яке
А мене візьмуть учнем, ні? Візьмете мене, дітки, учнем чи ні?
Тепер ми з маночкою привітаємось долоньками.
О!
Цілими долоньками. Отак, всі долоньки. Молодці. А тепер долоньки потрібно перевернути на іншу сторону. Отак.
Ой, такі.
Отак. Всі-всі.
Оце художники.
Всі. Привіталися, так. А тепер ще ручки порадіють маночці, і ми зробимо отак. Отак.
А хто любить манну кашу? Дітки, хто любить манну кашу? Ой, я ще не дуже багато. Але їдять кожен день. Їдять, їдять. Любиш манну кашу? От молодець. Намалює.
7 цукерок Толя мав. 2 цукерки мамі дав. 2 малій сестричці Олі. Залишилось скільки в Толі?
Три.
Хто? Молодці, правильно, похлопали всі. Давайте другу загадочку. Було у Марини 7 ягід малини. З них 6 вона з'їла, а скільки лишила? Будь ласка.
Один.
Правильно, молодець, похлопали.